Хоча зів'яле листя може здаватися симптомом хвороби, зазвичай це наслідок неправильного догляду. Виправте догляд, і проблема зникне. Перш ніж розпилювати гербіциди, добрива чи пестициди, давайте спочатку шановно оглянемо рослину, щоб зрозуміти причину. Важливо перевірити вологість і родючість ґрунту, рівень освітлення та температурний режим. Ці фактори повинні бути в співочому діапазоні, щоб дифенбахія відчулася добре. Коли вони виходять за межі норми, це призводити до в'янення, гниття коренів і підсихання листя. Почнемо з найпоширенішої причини цих симптомів-дисбалансу в організмі. Надмірний або недостатній полив, особливо для кімнатних рослин, викликає небажані зміни листя. Листя-це своєрідні індикатори, які підказують, коли щось не так. Прислухайтеся до них, і ви встанете виправити ситуацію до того, як вона стане критичною. Перелив. Багато садівників або завадто часто, або, навпаки, рідко поливають свої кімнатні рослини. Якщо ви, як і я, не можете втриматися, щоб не доглядати за ними, коли бачите, то пам'ятайте, перелив – це так само шкідливо, як і недолив. Якщо листя мляве, м'яке і коричневе, а ґрунт вологий, ймовірно, проблема саме в переливі. Корені не можуть дихати у завадто мокрому ґрунті, через що смороду не отримують воду та поживні речі. Через кілька днів без необхідних ресурсів верхня частина рослини починає виянути. Якщо ви підозрюєте перелив, припиніть полив. Перевірити вологість, просто занурте палець у ґрунт. Якщо до нього прилипає вологий ґрунт, поливати ще зарано. Дочекайтеся, поки верхній шар ґрунту просохне на глибину приблизно 1 дюйм. Недолів. Недолів часто трапляється в сухих кліматах або якщо ви просто забуваєте поливати. Листя дифенбахії стає коричневим, зморщеним і крихким, а нове листя не з'являється. Якщо ґрунт сухий, то причина саме в цьому. Щоб виправити ситуацію, добре проливайте рослину. Просто поливати зверху не допоможете, тому що пересохлий ґрунт стає гідрофобним, він відштовхує воду, і вона не доходить до коренів. Найкраще поставити горщик у відро з водою і залишитися, поки ґрунт не насититися вологою. Після цього поливайте регулярно, щоб уникнути пересихання. Дифенбахію варто поливати, коли верхній шар ґрунту просохне, але не давайте йому пересихати глибше, ніж на дюйм. Недостатнє освітлення. Нестача світла – часта проблема в темних приміщеннях.
Дифенбахії люблять яскраве розсіяне світло, оскільки в природі смороду ростуть у лісах під фільтрованим сонячним промінням. Якщо нове листя слабке і витягнуте, а старе жовте або бліде, ймовірно, рослині не виставає світла. Виправити це просто переставте її у більш освітлене місце. Якщо в будинку темно, можна використовувати фітолампу. Встановіть її на таймер, щоб вона вмикалася вранці та вимикалася ввечері. Сонячні опіки. Хоч і дифенбахії любити світло, прямі сонячні промені можуть їх обпікати. Особливо це актуально для рослин біля вікон. Ознаки опіків: коричневі плями на листі, часто з жовтим обідком. Рослина може оговтатися, але якщо прямі промені потраплятимуть щодня, проблема повторитися. Якщо в кімнаті багато прямого сонця, переставте дифенбахію у місці з розсіяним або відбитим світлом. Низька температура. Холод – серйозна проблема для дифенбахій, особливо справляння. Якщо рослина стоїть біля холодного вікна, її листя може стати м'яким і коричневим після заморозків. Якщо з'являється нове листя, це хороший знак. Просто обріжте пошкоджені ділянки та переставте рослину у тепліше місце. Якщо новий пририст не з'являється, спробуйте розмножити дифенбахію. Відріжте здорові стебла завдовжки 4-6 дюймів і поставте їх у воду або посадіть у ґрунт. Вони дадуть коріння за кілька тижнів. Шкідники. Шкідники атакують слабкі рослини, тому найкращий захист – це правильний догляд. Але якщо вони все ж з'явилися, не панікуйте. Спочатку визначте, з яким шкідником ви маєте справу, це може бути щитівка, попелиця, білокрилка, хрущі або павутинний кліщ. Кожен з них має свої особливості, тому метод боротьби залежить від виду. Попелиці, білокрилки та павутинні кліщі не люблять вологі. Регулярне оприскування може допомогти. Щитівку та хрущів важче знищити, їх треба змивати або знімати вручну, а потім обробляти інсектицидним милом. Перегодівля добривами. Якщо ви часто вносите добрива, це може призвести до підсихання листя. Надлишок мінеральних солей у ґрунті токсичний для коренів. Ознаки перегодівлі – коричневі кінчики листя, підсушені країни та скручування. Ви можете помітити білий наліт на поверхні ґрунту або в піддоні. Щоб виправити ситуацію, промийте ґрунт. Поставте рослину під слабку струмінь води на кілька годин, щоб вимити зайві солі. Після цього припиніть підгодівлю на деяку годину.